В Україні триває вступна кампанія до вищих навчальних закладів, і цьогоріч вона передбачає низку важливих новацій. Зокрема, тепер абітурієнти зобов'язані визначати пріоритети не лише для заяв на бюджет, але й для контракту. Торік до українських вишів було подано близько двохсот тисяч заяв, і цьогоріч їхня кількість буде співставною, прогнозують у Міністерстві освіти.
Якщо ж казати про найбільш популярні серед українських вступників спеціальності, то вже багато років, в принципі, незмінним лідером є кластер економічних і управлінських спеціальностей. Економіка, фінанси, менеджмент, маркетинг, торгівля. В минулому році, в двадцять четвертому році, це було сто сорок шість з половиною тисяч заяв. А всередині цього кластеру лідером, безумовно, виступав менеджмент з п'ятдесятью чотирма тисячами заяв. Це дуже велика кількість. А другий за популярністю кластер, це дуже цікаво, це інженерний кластер, це кластер спеціальності у сфері інформаційних технологій, на який в минулому році було подано близько ста тисяч заяв. Вже за ними йдуть кластери медичних, традиційних інженерних спеціальностей, педагогічних спеціальностей, вони теж достатньо популярні, аграрних спеціальностей. На кожному з цих кластерів також в минулому році надходило десятки тисяч заяв вступників. Якщо ж казати про індивідуальні найбільш популярні спеціальності, то в минулому році рекордсменом була психологія – п'ятдесят чотири тисячі, на філології, на право було по сорок п'ять тисяч. І ось я хочу сказати, що оці чотири лідери по окремим спеціальностям – філологія, менеджмент, філологія, а, фі-, психологія, менеджмент, філологія і право, вони, в принципі, оці чотири спеціальності, вони вже декілька років весь час, весь час очолюють топ, а, наших рейтингів по кількості заяв. Інша справа, що в минулому році вперше серед цих чотирьох на перше місце вийшла психологія. Це достатньо, скажімо так, нове явище. Але насправді це не повна інформація. Я хотів би сказати, що існує ще достатньо великий кластер спеціальностей у сфері безпеки та оборони. Вони популярні у сьогоднішній молоді, але статистику по цьому напряму я вам, думаю, з цілком розум-, зрозумілих причин називати не можу. Ось, але вони є популярними і вони не поступаються багатьом іншим популярним кластерам серед а, нашої системи вступу.
У той же час цього року суттєво зросте вартість контрактного навчання в державних закладах вищої освіти. В уряді пояснюють, ціна такої послуги має відповідати фактичним витратам держави на підготовку одного бюджетного студента.
У нас є здобувачі освіти, які навчаються за державним замовленням, регіональним замовленням, бюджетники, є контрактники. Насамперед, студенти-бюджетники навчаються за кошти, які надає держава в межах можливостей бюджету, які, ви знаєте, що під час війни підтримуються фактично нашими міжнародними партнерами.
Ці кошти розподіляються між закладами вищої освіти на основі формули, яка враховує кількість та структуру контингенту студентів-бюджетників, рівень наукової роботи, міжнародного визнання, працевлаштування випускників, а також масштаб закладу освіти та їх особливу підтримку прифронтових регіонів. Насправді кажучи, цих коштів достатньо лише для виплати заробітної плати за мінімальними бюджетними нормативами та оплати частини комунальних послуг. В принципі, по великому рахунку, висококваліфікована праця науково-педагогічних працівників оплачується абсолютно недостатньо, і тут заробітні плати в наших університетах не конкурентно спроможні з заробітними платами в університетах навіть Східної Європи. А свого часу прийом студентів-контрактників мав покращити фінансовий стан університетів та забезпечити підвищення заробітних плат викладачів до гідного рівня. Це було дуже давно. Потім відбувалися різні процеси демографічні, економічні, і поступово сформувалось перевищення пропозиції освітніх послуг над попитом, яке і обумовило падіння контрактних цін значно нижче рівня бюджетного фінансування більшості закладів вищої освіти. А наразі державне регулювання спрямоване на те, щоб оплата за навчання, хоча б на кон'юнктурних спеціальностях, з більшості з яких спостерігається суттєве перевиробництво фахівців на ринку праці, було на рівні вісімдесят-ста відсотків від бюджетного фінансування. А що стосується оплати за навчання на інших спеціальностях, а це, насправді кажучи, дві третини від загалу, шістдесят дев'ять зі ста семи спеціальностей, то там оплата за навчання державою не регулюється і зазвичай є значно нижчою. Ну і, звичайно, слід сказати, що останні роки сформувався особливий феномен – це високі ціни на освітні послуги в найбільш престижних закладах вищої освіти, які прагнуть підтвердити свою престижність, забезпечуючи кращі умови для здобуття якісної вищої освіти.
Тож, якщо в минулому навчальному році середня вартість контракту в країні становила тридцять сім тисяч гривень, то тепер очікується зростання до п'ятдесяти тисяч. Приблизно стільки виділяє держава на підготовку одного бюджетника. Однак таке державне регулювання зачепить не всі спеціальності.
В тих закладах вищої освіти, які мають будь-яку форму бюджетного фінансування, це стосується і державних, і комунальних, і приватних, які мають бодай якусь бюджетну копійку, то оплата, то вартість навчання на кон'юнктурних спеціальностях повинна становити від вісімдесяти до ста відсотків вартості, яку платить держава за навчання студентів в цих університетах. У нас Всього ста семи спеціальностей на шістдесяти дев'яти спеціальностях жодного регулювання немає. На двадцяти трьох спеціальностях встановлена норма у вісімдесят відсотків індикативної собівартості, і всього-навсього п'ятнадцять спеціальностей виведено на рівень ста відсотків.
Як пояснюють у Міністерстві освіти, вартість підготовки одного фахівця залежить від низки чинників.
Основні витрати – це заробітна плата, ну, насправді кажучи, не тільки науково-педагогічних працівників, але передусім чи насамперед науково-педагогічних працівників, але ж є всі інші категорії працівників, які теж забезпечують освітній процес, плюс комунальні послуги, плюс утримання гуртожитків, плюс, вибачте, лабораторії, плюс те, що в багатьох гуртожитках у нас досі проживають внутрішньо переміщені особи, і теж треба це підтримати. Ну і, на жаль, є стаття, яка стала, ну, вагомою останні роки, це аварійно-відновлювальні роботи. Десь щось прилетіло, добре, якщо університет отримав тільки те, що треба все за склі, скління треба змінювати. Бувають і значно більш вагомі втрати, і це теж доводиться враховувати. Плюс підтримка і реконструкція укриттів, забезпечення їх всім необхідним, ну, тобто такі специфічні витрати воєнного часу, і це теж є. І, в принципі, скільки б держава не знаходила гроші, ну, на ці статті грошей ніколи в повному обсязі не вистачить.
Чи призведе підвищення вартості контрактного навчання до підвищення заробітних плат у самих вишах? Питання, яке поки залишається відкритим.
Воно, принаймні, має забезпечити, щоб вона від цього не зменшувалася. Те, що сьогодні по-справжньому багато нашим науково-педагогічним працівникам важко заробити, це безумовно, я думаю, в університетах це практично нереально, але не хотілося б, щоб за рахунок студентів-контрактників на ту ж саму заробітну плату науково-педагогічного працівника ще й довантажували суттєві додаткові години на роботу з ними.
Головним аргументом проти підвищення оплати за контрактне навчання є побоювання, що це мотивуватиме ще більшу кількість абітурієнтів вступати до закордонних вишів. Олег Шаров ці побоювання не поділяє.
Основний відтік за кордон, щоб не сказати майже без відтік за кордон, він спостерігається або з безпекових, або з мобілізаційних, ну або з еміграційних міркувань. Я розумію, що до двадцять другого року переважно були імміграційні міркування, зараз дійсно домінують безпекові і мобілізаційні міркування. Думаю, цього неможливо не визнати. Так що тут підвищення вартості навчання в Україні суттєво на це точно не може вплинути, тому що за цими спеціальностями, за яких у нас в основному виросла вартість навчання, в західних країнах вона взагалі захмарна.
Також нещодавно уряд ухвалив зміни до умов надання державних грантів у межах вступної кампанії двадцять п'ятого року. Вони становитимуть сімнадцять тисяч гривень для вступників із результатами понад сто п'ятдесят балів з двох предметів ен ем те та двадцять п'ять тисяч гривень для тих, хто склав два предмети ен ем те на більше ніж сто сімдесят балів.
Ці кошти будуть спрямовані на часткову оплату навчання у закладах вищої освіти. Отримати грант можуть лише ті вступники, яким до цього не було запропоновано за алгоритмом відбору бюджетне місце.